Ну, рідко, але буває. От, на початку нашого притулку у 22-му році дуже багато тварин поїхало за кордон, але там не було проблем спочатку з документами, що їх треба робити, не було проблем з перевезенням, не ввели ці дуже складні правила. Зараз вже менше їде.
Через оці от документи і всю цю бюрократичну історію?
Так. Це дуже дорого. Так, це дуже дорого. Велику тварину за кордон відправити – це взагалі щось нереальне. От, якщо це замовляти в перевізника, то це від 1500 доларів за собаку, плюс документи зробити. Ну, і люди не завжди готові до цього. Якби вони хочуть собачку з України, хочуть допомогти, начебто, взяти собаку, якби врятувати її від війни, а вам там кажуть, з вас там 2000 доларів за собаку.
Угу. Угу.
Ну, це дуже...
Тобто, якби не ці там умовні 2000 доларів, скоріш за все, там, ну, більше б людей брало тварин.
Було б легше набагато, так. Так.
Тому що я бачу, що, ну, частенько європейці забирають з України там собак, котів, ну, в основному собак.
Я відправляю маленьких, ну, з маленькими легше, вони, ну, перевізники беруть набагато менше коштів, якщо це маленька собака.
Ага. А, тобто просто ну, суто в грошах, якби що.
Різниця в розмірі, так. Ну, маленьку набагато легше відправити, ніж велику.
Угу.
Коли хочуть взяти велику, ми завжди стикаємося з цим питанням, що це треба дуже багато коштів. Ну, так от.
Ну і ця історія з документами, це не дуже легко оформити, я так розумію.
Ой, це капець, як дуже нелегко.
Певний квест.
Там в одну інстанцію сходив, в другу, витримай карантин. Ой.